Співпраця заради комфорту харків'ян, що не зупиняється. У Харкові триває робота з всеукраїнськими міжнародними організаціями та фондами, що допомагають містянам у такий непростий час. Один із напрямків, що вже позитивно себе зарекомендував – пункти незламності, спеціальні місця, які є у всіх районах Харкова, де є все необхідне, щоб зігрітися, відпочити, зарядити мобільні телефони та гаджети. І такі місця продовжують доукомплектовувати.
Співпрацюємо з міською радою з березня місяця. Починали ми з гуманітарних кухонь, потім допомагали лікарні невідкладної допомоги, колективним центрам, які були створені міською радою. І зараз у нас був проєкт допомоги пунктам незламності. Ми взяли під шефство 10 пунктів, поставили генератори, прожектори, термопоти, для того, щоб люди могли прийти погрітись у випадку, коли немає світла, щоб було їм комфортно, зручно. Насамперед, наш фонд піклується про вразливі групи населення, але ми розуміємо, що коли у нас обстріли, ми всі вразливі. Тому саме на пункти незламності була спрямована допомога.
В октябре прошлого года городским головой было инициировано создание пунктов обогрева на базе муниципальных школ. Офис реформ, как коммунальное учреждение, не осталось в стороне этого и занялась привлечением фондов международных и всеукраинских компаний, которые помогли в их обустройстве, а именно дали оборудование, там, начиная от генераторов до термоподов, тепловых пушек, для того, чтобы люди, которые находятся в пунктах обогрева, находились постоянно в комфортных условиях. Что касательно сотрудничества с организацией HEX, которая сегодня передала нам оборудование, ребята передали оборудование на более чем 10 пунктов обогрева городских, и еще в 6 они добавили по одному генератору 10 киловатт. С организацией за время войны сложились достаточно там теплые отношения. Ребята с начала войны там помогали продуктовыми наборами, гигиеническими, которые шли для обеспечения коллективных центров, то есть мест, где проживает ВПО, а также для адресной доставки тем людям, которые действительно в этом нуждаются.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.